Ці задачі здаються простими, але люди по всьому світу сперечаються через них роками. Деякі отримують одну відповідь, а інші зовсім інакшу. І навіть математики не завжди згодні. Сьогодні я покажу вам 10 таких задач, і ми перевіримо, чи зможете ви їх вирішити самостійно, не підглядаючи у відповіді. Готові? Давайте ламати мозок разом. Обов'язково додивіться це відео до кінця, адже ми йдемо з найпростіших задач до найважчих, які просто зламають вам мозок. А якщо тобі подобається дізнаватись цікаві парадокси та вирішувати логічні задачі, підписуйся на наш канал. Тут щотижня будуть задачі, історії, парадокси, які точно не залишать твою голову спокійною. Не пропусти наступне відео, воно може зламати твоє уявлення про реальність. Почнемо з класики, яка розділила інтернет на два табори. Цей вираз здається простим, але люди сперечаються про нього вже роками. Спробуй сам швидко відповісти на це. 6 поділити на 2 помножене на в дужках 1 плюс 2. Напиши у коментарях, що ти отримав. Цікаво почути твою відповідь. Ну а ми переходимо до роз'яснення. Перший крок – дужки. У виразі є дужки 1 плюс 2. Згідно з правилом PEMDAS, спершу завжди розв'язуємо дужки. Це правило – це сукупність правил порядку виконання математичних операцій. Вони допомагають правильно розв'язувати вирази з дужками, множенням, відніманням та діленням. Згідно з ним спочатку йде розв'язання дужок, потім множення, ділення, додавання і віднімання. Виконуємо дію в дужках. 1 плюс 2 дорівнює 3. І тепер наш вираз виглядає ось так. 6 поділити на 2 помножене на 3 в дужках. Другий крок – множення і ділення. Тут багато хто плутається, бо бачить 2 помножене на 3 в дужках і думає, може, це особливе число? Насправді, 2 помножене на 3 в дужках означає просто 2 помножене на 3, а ділення та множення виконуються зліва направо. У нас виходить вираз 6 поділити на 2 і помножити на 3. Тобто спершу беремо і ділимо. 6 поділити на 2 дорівнює 3. Тепер множимо на 3. 3 помножити на 3 дорівнює 9. Ось це наша остаточна відповідь. Наступний вираз виглядає неймовірно простим, але навіть дорослі часто отримують різні відповіді. Спробуй сам. Ось так виглядає цей вираз. Ми користуємось правилом, яке використовували в першій вправі. Тобто спочатку множення і ділення, яке виконується зліва направо, а вже потім додавання і віднімання, яке теж виконується зліва направо. У виразі є 2 помножити на 3 поділити на 3. Виконуємо зліва направо. 2 помножити на 3 дорівнює 6. Тепер наш вираз спрощується до 1 плюс 2 плюс 4. Додаємо зліва направо. 1 плюс 2 дорівнює 3 і 3 плюс 4 дорівнює 7.
І ми отримаємо правильну відповідь 7. Часто люди плутаються, намагаючись робити множення і ділення не по порядку зліва направо, або додають 4 раніше і отримують хибну відповідь. Ну що, трошки розігрілись? Переходимо до більш важкої задачі. Спробуй швидко відповісти, що більше, 1 друга чи 2 третіх? Умови задачі. Ми маємо два дроби, 1 друга і 2 третіх. Потрібно визначити, який із них більше. На перший погляд здається, що це легко, бо обидва менше за один, але інтуїція часто нас підводить. Перший спосіб – спільний знаменник. Щоб порівняти дроби, зручно привести їх до одного знаменника. У наших знаменників найменший спільний займенник 6. Переводимо дроби. 1 друга перетворюється в 3 шостих, а 2 третіх перетворюється в 4 шостих. Тепер порівнюємо чисельники. 3 менше 4, а отже 1 друга менше 2 третіх. Висновок. 2 третіх є більше за 1 другу. До речі, є другий спосіб – перетворення на десяткові дроби. 1 ми ділимо на 2, це буде 0,5, а 2 ми ділимо на 3, це буде 0,66666 і так далі. Порівнюємо і бачимо результат, що 0,5 менше, ніж 0,6666 і так далі. Знову підтверджуємо, що 2 третіх більше. Чому тут люди помиляються? Інтуїція часто каже, 1 друга і 2 третіх обидві близькі до половини, отже це майже однаково. Але дроби насправді різні, і якщо дуже швидко думати, можна легко помилитись. Йдемо далі. Зараз буде одна з тих задач, яка здається дуже простою, але багато людей помиляються, коли починають рахувати. Уяви, два крани наповнюють басейн по-різному. Скільки часу вони витратять разом, щоб наповнити його? Спробуй подумати сам, а зараз розберемо все крок за кроком. Умова задачі. Кран А може наповнити басейн за 4 години. Кран Б може наповнити той самий басейн за 6 годин. Потрібно дізнатися, скільки часу знадобиться, якщо обидва крани працюють одночасно. Спочатку визначаємо частини басейну, які наповнює кожен кран за одну годину. Кран А за одну годину наповнює 1/4 басейну. Кран Б за одну годину наповнює 1/6 басейну. Складаємо частини разом. Якщо обидва крани працюють одночасно, то додаємо дроби, а потім знаходимо найменший спільний знаменник. Для 4 і 6 це 12. 1 четверта тоді у нас буде 3 дванадцятих, а 1 шоста дорівнюватиме 2 дванадцятим. Складаємо їх разом, і у нас виходить дріб 5 дванадцятих. Отже, за одну годину обидва крани разом наповнюють 5 дванадцятих басейну. Знаходимо загальний час. Щоб наповнити весь басейн, потрібно 1 поділити на 5 дванадцятих, і у нас виходить 12 п'ятих годин. Переводимо цей дріб в години та хвилини, І у нас виходить 2,4 години. Отже, обидва крани наповнюють басейн за 2 години 24 хвилини, адже 0,4 години – це 24 хвилини. Деякі люди додають просто 4 плюс 6 і отримують 10 годин, а потім ділять їх навпіл. Це хибна логіка, бо частини басейну не рівні. Інші плутають дроби або неправильно беруть спільний знаменник. Ця задача відмінно показує, як уважність іноді зраджує і чому дроби важливі. А що буде, якщо нескінченну кількість разів додавати та віднімати число 1? 1 плюс 1 мінус 1 плюс 1 мінус 1 і так безліч разів. І наше з вами завдання – виявити, яке число буде в результаті. Якщо дивитись зліва направо без фокусів, 1 мінус 1 дорівнює 0, 0 плюс 1 дорівнює 1, 1 мінус 1 дорівнює 0, 0 плюс 1 дорівнює 1 і так далі, ми отримаємо, що сума стрибає 0, 1, 0, 1, 0, 1 і так далі. Тобто результат нестабільний. Якщо застосувати метод Чезаро, тобто метод середнього значення, ми беремо середнє між усіма проміжними результатами. 0 плюс 1 поділити на 2 дорівнює 1 друга. Цей метод дозволяє сказати, у певному сенсі ця сума дорівнює 0,5. Отже, у висновку у класичній арифметиці результату немає, а от у розширеній математиці можна вважати, що відповідь буде 1 друга. Уяви, ти на рибалці, витягуєш з води величезну щуку, і сусід по човну каже: знаєш, ця щука важить рівно кілограм і ще половину самої себе. Ти дивишся на нього і думаєш, це що, жарт? Як можна зважити рибу через саму рибу? Отже, умова задачі. Щука важить стільки, скільки важить 1 кілограм та половина самої щуки. Яка її маса? Для того, щоб нам дізнатись вагу щуки, потрібно скласти рівняння. Позначимо вагу щуки за х. За умовою х дорівнює 1 плюс х поділене на 2. Віднімемо х поділене на 2 з обох боків і отримаємо х мінус х поділене на 2 дорівнює 1. Помножимо обидві сторони на 2. І у нас виходить х дорівнює 2. Відповідь: щука важить 2 кілограми. А ви вчили тему відсотків в школі? Зараз ми перевіримо, наскільки добре ви пам'ятаєте цю тему. Умови задачі. У кошику фруктів 60% манго, а 40% яблука. З яблук 25% зелені, а інші 75% червоні. З манго 80% червоні, а решта зелені. Питання: який відсоток від усіх зелених фруктів – це манго? Поставте відео на паузу та спробуйте вирішити самостійно. Ну що ж, а тепер переходимо до розв'язку. Позначимо кількість фруктів у кошику як х. Манго – це 60% від х, Отже, 0,6х. З них зелених манго 20% від 0,6х, оскільки 100% мінус 80% дорівнює 20%. Отже, 0,2 помножене на 0,6х дорівнює 0,12х. Кількість яблук у кошику 40%. Отже, це 0,4х. З них зелених яблук 25%. Отже, 0,25 множимо на 0,4х і отримуємо 0,10х. Тепер порахуємо, скільки загалом у нас зелених фруктів. 0,12х плюс 0,10х дорівнює 0,22х. Доля зелених манго від усіх зелених фруктів дорівнюватиме 0,12х поділити на 0,22х. Це дорівнює 12 поділити на 22, а це дорівнює 6 поділити на 11. І це буде дорівнювати приблизно ось такому ось числу. Щоб знайти, скільки це буде у відсотках, ми 6 одинадцятих множимо на 100% і отримуємо приблизне число в 54% 545 тисячних. Тобто приблизно 54% зелених фруктів – це манго. Переходимо до задач поважче, де треба вмикати мозок на повну. Уяви, що ти зустрів старого друга математика. Він каже: у мене є троє синів. Ти питаєш: о, а скільки їм років? А він замість того, щоб сказати, пропонує тобі вгадати вік кожного і дає тобі три підсказки. Отже, вам треба визначити вік кожного із трьох синів, і у вас є три умови. Добуток віку трьох синів дорівнює 36. Сума їхнього віку разом дорівнює номеру будинку друга. Друг сказав, що його старший син рудий. До того ж, вік синів має бути одним цілим числом, тобто одному з синів не може бути 1,5 роки. І ви можете сказати: та я ж не знаю, який у друга номер будинку, та й взагалі до чого тут те, що його син рудий. Але зараз у всьому розберемось. Для початку нам потрібно перебрати всі варіанти віку хлопців. Ми знаємо, що добуток їх віку дорівнює 36, а сума дорівнює номеру будинку. Складаємо рівняння. У нас виходить 8 можливих варіантів. До того ж, в кожному із різних рівнянь ми дізналися суму, і в кожного вона різна. Тепер треба подумати логічно. Якщо б друг побачив номер свого будинку, то він одразу б сказав про це, і задача закінчилась би. Але друг відповідає, що він досі не знає, який варіант правильний. У нас є у відповідь два однакових числа. У нас є у відповідях два однакових числа 13. Значить, треба якось визначити, який варіант правильний. А ось тут нам і знадобилася умова про те, що його старший син рудий. А це означає, що у нього всі сини різного віку. Отже, правильна відповідь – 2 роки, 2 роки і 9 років. Адже в задачі сказано, що в нього є саме старший син.
Переходимо до передостанньої задачі про день народження. Альберт і Бернард щойно познайомилися з Шеріл. Вони хочуть дізнатися, коли у неї день народження. Шеріл запропонувала 10 можливих дат: 15 травня, 16 травня, 19 травня, 17 червня, 18 червня, 14 липня, 16 липня, 14 серпня, 15 серпня і 17 серпня. Потім Шеріл сказала Альберту тільки місяць, а Бернарду тільки день. Далі діалог. Альберт. Я не знаю, коли у Шеріл день народження, але я знаю, що Бернард теж не знає. Бернард відповідає: спочатку я не знав, коли у Шеріл день народження, але тепер знаю. Альберт. Тепер і я знаю, коли у Шеріл день народження. Перша фраза Альберта. Він знає тільки місяць, але вже впевнений, що Бернард теж не знає. Що це означає? Якщо б місяць був травень або червень, то існує дата з унікальним числом 19 травня або 18 червня, і Бернард міг би одразу здогадатися. Раз Альберт впевнений, що Бернард не знає, значить місяць не травень і не червень, отже лишаються липень або серпень. Фраза Бернарда. Спочатку він не знав, але після слів Альберта зрозумів дату. Це можливо, бо тепер лишилися дати 14 липня та 16 липня, а також 14, 15 та 17 серпня. Якщо у нього день 14, то він би все одно не знав, бо 14 є і в липні, і в серпні. Отже, у нього день 16, 15 або 17. Фраза Альберта. Тепер і він знає точну дату. Це можливо тільки якщо в його місяці залишилася одна дата з урахуванням інформації Бернарда. Перевіримо, якщо місяць липень, можливі дні 16 липня. Якщо місяць серпень, можливі дні 15 та 17 серпня. Тут було б дві дати, і він би не міг знати точно. Отже, місяць липень, а день 16. 16 липня – день народження Шеріл. І нарешті остання, на перший погляд легка, але насправді задача, яка може зламати мозок. Двох мудреців привели до палацу, щоб визначити, хто з них мудріший. За допомогою однієї задачі. З трьох ковпаків, двох білих і одного чорного, кожному надягнуть по одному на голову в темній кімнаті, а потім поставлять мудреців навпроти один одного в кімнаті без дзеркал так, щоб кожен бачив тільки ковпак іншого мудреця. Хто перший скаже, який на ньому ковпак, буде визнаний наймудрішим. І ось стояли мудреці довго, і на кожному був білий ковпак, і кожен знав тільки, що на іншому білий ковпак. І раптом один із них вигукнув: «На мені білий ковпак!» Отож, питання: як міркував мудрець? Рекомендуємо поставити відео на паузу та подумати, яке вирішення цієї задачі. Відповідь напишіть в коментарях. Ось як він міркував. Всього три ковпаки, два білих і один чорний. Оскільки його суперник нічого не сказав, то на ньому самому не чорний ковпак.
Інакше, якби на ньому був чорний ковпак, то залишилися б тільки білі ковпаки, і тоді було б очевидно, що на іншому може бути тільки білий ковпак. А це означає, що на ньому може бути тільки білий ковпак. Ось такі от задачі, друзі. Якщо вам сподобались ці задачі, обов'язково підписуйтесь на канал та ставте лайк цьому відео. До зустрічі у нових випусках!